Вітаю, друзі! Ви на каналі Донецького. Це у нас гра під назвою Sonar Shock. Це свого роду імерсивна рольова гра на кшталт серії System Shock. Події гри розгортаються у 90-х роках на радянській субмарині. Гра поєднує в собі жахи Лавкрафта та слов'янський фольклор. Так, ось я вам і прочитав. Але взагалом вже це трошки 2D-шна жахлива гра, де моряків будуть вбивати на субмарині русалки, тобто, знаєте, з елементами міфології слов'янської. Тому ж бажаю всім приємного перегляду. Давайте розпочнемо. Одразу ремарочка, сподіваюся, що це не відсилка і не пропаганда там радянщини. Той раз. По-друге, бачив творець гри, це взагалі там якесь ім'я словацьке. Я вам зараз скажу, боже, як же, хто ж його розробник? Рафаель Босняк. Ну, тобто, не знаю, чи то поляк, чи хто він. Ну, окей, менш з тим, давайте пограємо в цю 2D-шну гру. Гра вийшла недавно, вона вийшла 20, сьогодні 27, 25 числа. Що ми тут бачимо? Тут тільки англійська мова, бачу ці старі, старі радянські емблемки, я по сьогоднішній день їх пам'ятаю. Apply, що нам тут потрібно зробити? Що це? Типа бонуси, та? Apply. Retrieve Stars. While looting, Apply. Ага, я можу декілька обрати, чи що? Я зрозумів, це типу я бонуси обираю. Ще щось можу обрати? А, ні, щось по одному. Кожен раз Review stats. Difficult. Ага, back. Так, тут я можу статки вибрати, та? 62 рочки, Марат Федорович. <laughs> Ахметов, Маратик, Start. Deck officer, кадет, Oiler. Це що таке? Recommendation Player Experience. Shooter. Давай, кадет, кадет рівень. Поїхали. Ага.
Сегодня наступает день, когда союз меняется. Это первый рейс корабля С-1 Утопия. Крупнейшее подводное судно в Мировом океане, намного предвосхищая проект 941 АК. 110 тонн стали защищают вас от холодной морской воды. Внутри этого чудовища бродят 250 душ. Вы назначены одной из них. Вашим капитаном будет адмирал Голосов. Герой битвы за Баренцево море. Несколько ядерных реакторов на первом уровне позволяют Утопии развивать скорость 250 км в час. На уровне 2 находятся каюты экипажа, а также 8 термоядерных ракет. На уровне 3 расположены медицинские и рекреационные помещения, а на уровне 4 центральный командный пункт.
Помните, КГБ следит за безопасностью. Союз считает это секретным испытательным путешествием. Приказ о информационном молчании. И пройдите путь от Мурманска до океанской Африки и обратно через окно. Сегодня великую историю СССР будет пробраться новая глава. Мы не знаем, какие чудеса ждут вас на дне океана. Мы знаем только, что это великий день для человечества.
Ні, ну то, що це піздець, це більше нічого не сказати. Ага, награвся. Оу! Так, ага. Ось як це виглядає. Керування, звісно, тут <laughs> таке собі, бляха. Що це таке? Click to zoom. Right mouse button interact. Ага, права кнопка миші, це у нас взаємодіяти можна. Окей. Це я забираю. Це у нас що тут? Press V physical to punch. Ага, це можна вдарити, так? Ага, понял. Це щось забрав? <laughs> Так. Press Control to physical to crouch. Типу, скрадання. Ну, поїхали. Окей. Це у нас типу навчання. Ну, зараз я швиденько пройду. Left mouse button to attack. Ага. Ясно, нема чим атак робити нам. Читай. Wheel up, mouse, wheel down, switch weapon. Добре, перемикач зброї. Ну, у нас ніякої нема. Далі, що тут у нас? Ага, можна це взяти. Це можна взяти. Ага. Press your inventory with the search button. Середня клава миші, не? Чи яка? Не понял. Some items can be stored in your inventory. А ну ще раз. Your inventory with the... Третя кнопка миші, да? Left. On the left. А, середня кнопка миші зліва. Третя кнопка миші <laughs> зліва. Третя? Що це мається на увазі? Чекай ну. Інвентар де мій? А, ось він, ясно. Третя ось ця кнопка зліва. Що ми тут маємо? Флаєри. Ми маємо Варсав 410, це, напевно, набої якісь, так? Fuel, це якесь паливо. Окей, зрозуміло. Як тебе закрити? Unarmed, ясно. Далі чухаємо.
Угу. Тут ще трошки навчання. Так, ми вже це бачили, ні? Press W, Physical S, Physical Case to move. Ясно, це у нас пересування, це ми вже знаємо. Тут можна з комп'ютером повзаємодіяти. Ага. Ох, я гадаю, ви мене забакланите за цю гру. Ну, побачимо, мені цікава ваша реакція. <laughs> Я почитаю. Окей, чухаємо. Опа, чекай, що ти? Можна підняти? Ні, розбий. О, патрончики. Я не пропустив? А, стоп, пропустив, а ось дивись. Ага, все, забрав. Всі ніштячки одразу я забираю. Окей. Гіч! Здорово, що ти там? Розповідай. Ти виглядаєш втомленим. Папа. А можна його бити? Можна, але нічого не відбувається. Так, keep track your objective via the quest log. Ага, дотримуйся, типу, цього, свого квесту. А який квест? Так, з квест. Це отут завдання, не? Main quest. Reach the Atom office and disable the safety lock. Досягни місця атома, офіс Атом, і відключи блок живлення. Чи блок, типа, якийсь блок. Треба виключити. Що в мене зі зброєю є? Взагалі-то нічого нема. Якщо я тут працівник, я собі прийшов на роботу і все поламав, вірно? Так, що тут валяється? Забирай. Що це? Click to pick up fire. А, вогнегасник. Це в нас вогнегасник. Що ти взяв? Experience. Ага, стоп, що це за прапор тут? А зірка це, типа. Не знаю, що це за прапор був в радянські часи, кому він належав. Далі. Machine at 100% capacity, however since, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Не знаю. Тут наче все ок. Мені треба щось відключити. Ну то шукаємо. Шукаю я, що саме потрібно виробити. А ламай двері. Не ламаються. Флаєра позбирав. Ага, привіт. Я гадав, що він нам якусь зброю видасть. Наразі нічого не знайшов. Що тут? Атом офіси. О, ну нам сюди. Опа, якийсь крабік. <laughs> Якийсь крабік. Ну що ти, крабік? Можна тебе забрати? Ага, його можна було вбити. Це натяк на те, що тут зараз будуть крабіки повзати. Вороги краби. Краби-вороги. Ух ти, йомає. О, двигун, а там офіси. То нам туди потрібно. Чекай, чекай, я ще тут полажу, подивлюсь.
А ну. А чи є сенс його бити? Не знаю, чи є сенс. Чекай, ну о, там щось літає. Ну давай в ті офіси сходимо, чи куди там? Там, де двигун написано. О, двигатель туди. Стримні звуки. А, стопе, так ми ж тут були. Так, ми ж тут були. Нам не сюди. Так, можна крастися. Оце мені не подобається, коли в грі кажуть, що ти можеш крастися. Це хіба присість? О, там двері є. А ну чекай. Куди ці двері ведуть? Зачинено. Так. Сигаретки. Папіроси, папіроси. Це у нас все ламається. Так. А на хіба? Опа, дивись, схорончик. Схорончик! А що у нас є взагалі? Ану, відкрий інвентар. У нас є гранати. Добре, а як їх, наприклад, використовувати? Unarmed. Добре, це у нас що тут є? Next page. Ага, це у нас, типу, статки наші, зрозуміло. Це у нас що? Pause, меню. Ага, зрозуміло. А, стоп, можна зберегтись? Що це плюсик означає? Ух ти! Йо-моє. Заголосно, правда? <laughs> Окей, чухаємо далі. А, це музика. Закривай. Чекай, це що за кнопка? No! Це вихід, ясно. Так, що тут написано? Абей. Зачинено. Стрибати він не вміє. Отут щось занадто темно. Чекай. Що тут написано? Сохоріан, you left several lunch package rotting in locker. Коротше, ти лишив, Софоріан, ти лишив тут хавку в шафці. Добре, слухай, а як мені той флаєр використати? А, от use. Ага, ось як. Це типу радіація, радіація. Це як в Сталкері та фігня летюча, не? I met some engineer from Cooling. We're going together. Казахов. Кажанов. Кажанов. Добре, щось вони там зустріли. Бачу, якась куля літала. Напевно, ліпше на неї не цей. Не попадатись під неї. Хтось телефонує. Телефонує. Alone. Один. Самотній. Виключити. Щось безпеку в АТО. Виключити безпеку в АТО.
Church. Церква? Так, нагадую, що події відбуваються в субмарині. А це що у нас? Church. 16-19. Церква, типу. Опа, ніштячок. Ой-ой. Чекай, чекай, чекай. А як мені... Ця херня не провалиться піді мною, дивись. Просто панелька, ні. Ну дивно, що я ходжу і ще і зброї поки що не маю. Без зброї. Це у нас що? Реактор моніторинг. Ясно. Це у нас що? Атом офіс. А, так я виходить, що як, типу, як назад вертаюсь, ні? По крабіках бігаємо. Так, що це у нас тут? Туалет. Може там щось вийде з нього. А ну давай позмиваємо. О! Бачиш? Щось ми отримали. Що ти взяв? Водка. Ясно. Знов хтось телефонує. А де? Чекай, чекай, тут щось написано. We keep hearing noises from the vents. Ми чули звуки з вентиляції. Вентиляційні. Це що таке? Ага, це просто ці. А що тут радіація так клікає дуже активно, ага? Ліфт, кафетерій. Ну нам не туди, чекай. Ага, опа. А ну давай, що у нас тут? Ага, зачинено. Опа. Такс. Click to electricity generation, ясно. By collecting GLONASS, receive your unlock your smart map. Щось там smart map. We all have uneasy feeling. Коротше, щось там розумна мапа. Тут все зачинено, мені треба якісь ключі. Це типа трубу прорвало, та? Це мала бути жахачка якась. Щось ви бачите? Я бачу тут щось. Ой. Ладно, а тут? Тут можна з цими журнальчиками взаємодіяти? А, в натурі, дивись, їх можна було також ламати, можна було якийсь ніштячок отримати. Тут не бачу ніяких ніштячків. Так. <coughs> Реактор кафетерій. А ну, меню відкрий. Reach the Atom. Ага, і тут level другий, третій, четвертий рівні, та? Reach the Atom Office and disable safety lock. А, так мені потрібно. <laughs> Та мені виходить, що мені в офіс. І ось у нас є на GLONASS data. Нам потрібно в офіс дістатись. Atom Office, правильно, там, де ми були. І виключити. Опа. Flare gun. Ага, і отак стріляти, я зрозумів. Типа, якщо ліву кнопку миші натисну, то він зробить постріл, напевно, ні? Встань. Де всі? На рецепшені нікого нема. Security control. Way back. Вертайтеся всі сюди. Коротше, щось не сталося. Це у нас що за місце? Добре, книжки ламаю, але все одно з них нічого ми не випадає корисного. Тут що у нас? Тут у нас нічого не видно. Бачиш, все зачинено. Опа, жмур. Це типу книгарня, ні? Так, тут щось є. Так. Pills. Pills таблетки взяли. Пігулки, пігулки. Це у нас що? Фу. Це у нас що? Ага, нічого. Коротше, ще. А це не жмур, це якісь куски м'яса просто валяються. Ось тут ще один, і вон там другий. А прикинь, це зомбі, вони встануть і нас жеруть. Зачинено. Тут можна з цим? Ні, з цими трупами не можна взаємодіяти. Ну це логічно. А що це у нас тут? Що, що, що? China. Опа. Так, Central Security Control. Security Control. Коротше, я вже не по місії пішов, а поліз якийсь єбеня. О! Бачу щось таке вон дивне, вон бачиш? Так, the corpse consist mostly blood. Коротше, чекай, ну чекай, чекай. А та херня буде нас зараз жерти чи ні? Ану. А, вона зжирала труп. Ясно. Ясно, це типа жахалка. Йдемо далі. Що це у нас тут? Кусок м'яса лежить. Азімов, this corpse was washed into the R torpedo shaft.
Іди подивись. Коротше, ця херня заповзла в торпедну. І ось. Коротше, вони завалили одну херню, цю от охорона, напевно, не? Ось. І каже, що ця херня заповзла в торпедну, і треба там якомусь типучку щось подивитись. Так, дякую. Так, отримав трошки досвіду. Тут та більше нічого, ні? Опа. А що це воно? Дивись. Ага, так тебе можна посунути? Стоп, дивись, дивись, тут типа як прохід, бачиш? Ось він. Ха, чекай, ну. Це типа як головоломка, та? Тут же ж можна якось шафу посунути, ні? Ясно. Ясно, що нічого не ясно, ну то рухаємось далі. А тут? Тут також навіть тут нема. Нема проходу. Фу, бляха, згадав, труп рухається. Та херня туди десь вліво пішла. Ага, патрончики. Сука, я там не дістану. Чекай, десь тут були, не? Бля. Опа, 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 десь були, чекай, хочу забрати їх. О, супер. Ну, пішли сюди. <laughs> Вон тип. <laughs> Тільки ніжки бовтаються. Такс. О. Ага, це у нас що таке? Elox Swap Astra. О, оце нормальний ствол. Ви казали, що я можу змінювати цей. А чого ти не можеш забрати цей ствол? Або з флаєром ходиш, або з цим. Бред, ну окей, добре, я його зарядив. Будемо зараз валити потвору. Напевно. All the engineers are dead. Всі інженери мертві. Тут що у нас? Shoot by left clicking. Ага. Шкода, що. Ну ладно. Добре, що у нас тут? Submarine Haunted. Так, що ти save disk collected? О, збереження. Давайте так. Це ламай. Чикс, чикс, що? Все повключати? Що потрібно зробити? Потрібно кудись далі рухатись. Ну, якщо рухатись по завданню, то мені потрібно вертатись в офіс. А! Чого, блядь, я не стріляю?
Сука! Я щось думав, що я зарядив, знаєш, зброю. Виходить, що я її не зарядив. Добре, мінус один хробак. Я тільки хотів сказати, що все, завершую я це. О! Поповни. А чо він тут повзав? Чекай. Опа! Дякую. Це що, набої? Набої. А які набої? Що? Пурс? Сер. Пурс, сер. Коротше, мені патрончики. О! Ще одні. Дивись. Бля, а це якісь не ті. Варсав Collected. Астра 600. Коротше, слухай, ми... Коротше, можна в книгарнях ще знайти. Ну, коротше, в шафках можна знайти ще патрончики. Тільки мені реально бракує їх. Маю скільки їх там? 17 плюс 8. Трошки є, он ще один. Коротше, три постріли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ха-ха-ха! Серйозно? Так він же плюється в мене. Ну, це ж така гра. Reload last save. А ну, чекай, reload last save. Де я там? Останнє місце, де я зберігся. Це там, де я взагалі без зброї. Серйозно, бляха? Та як таке може бути? Ну, ось така в нас гра вийшла. Напишіть думку стосовно неї в коментарях. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе, слава Україні. Далі буде. Всім па-па.